перше січня дві тисячі двадцять третього року, четверта година вечора. Бджілки закінчили літати. На термометрі у нас десять градусів, але одна сім'я продовжує літати. Вона почала пізніше, ніж інші, але до цих пір бджоли на прильотці. Видно, що вони тут опоношувалися, калові маси теж на прильотці. Видно, в цю сім'ю треба подивитися. Щось в неї може бути не так. Зараз ми глянемо і, можливо, виявимо причину цього. Сім'я, ви бачите, сильна, на вісьми рамках. Всі рамки зайняті, але вона стривожена. Бігає туди-сюди. Зараз попробуємо відкрити і вияснити причину. десять градусів. Це бджілки, якщо навіть і вилетять, залетять без проблем в цей вулик. Ближче до рамки. А ти маску не наділа? Ой, йолки. Ви Блядські собаки. Біжи надінь маску. Дай мені сюди. Біжи маску надінь.
Давай, давай продовжуй.
Бігом надінь, бо вони тебе покусають. Де маска? Занесла? Ну що, ми бачимо, що бджоли з'їли корм. Дійшли майже до кінця. Є, звичайно, повномедні рамки, але те, що ми дивилися, виявляється, їм треба підставити ще одну рамку. Дуже сильна сім'я. І це при тому, що ось до цього краю вони не обсижують рамку. Тут є пусті рамки. Тут нормальні рамки. Тобто ми їх посунемо на цей край, і ці рамки, які тут є, ось нормальні повномедні, ми їх поставимо на початку. Так, ця хай буде. Попробуємо саму таку рамку, що обсиджують бджоли, поставити сюди. І далі здвинемо ці рамки. От чим вулик Лисонь поганий, що в нього дуже тісно влазять рамки. Матеріал зекономили і прямо впритик. Так, цю рамку, можливо, треба буде і вийняти. Вона, вона пуста. Її бджоли вже з'їли. Замість неї поставимо повномедну рамку, яку ми відклали. Так, все, поставили. Цю рамку струсимо. Так, поправимо ще. Так, ось виявляється, в чому справа. Можливо, є й розплод на цих пустих місцях, де бджоли з'їли корм. Ну що, зараз струсимо. Цю ми повномедну рамку як кроючу поставили.
Знімай. Зняла чи ні вверх? Так. Тепер тікай бігом звідси, бо я бачу, тебе вже пускай. Ну що, операція завершена. Виймемо ці. Бджоли таки лізуть в свій вулик, але вони знайдуть. Це так, давайте сюди. Так, цю рамку пусту. Бачите, наскільки все з'їдено. Ми сховаємо і закриємо. Ну що, дай Бог, щоб вони перезимували. Ми їм поставили повномедні рамки, недаром вони хвилювалися. Так, можливо, цю горсть бджіл треба скинути, щоб вона донизу пішла. Ідіть донизу. Ну що, буде все нормально. За цим вуликом треба буде контроль, для чого ми зараз зробимо на ньому свою мітку, поставимо поперек свій знак. Значить, з цим вуликом треба буде ще дивитися. Так, ще зверху, збоку. Тікайте звідси. О. Якщо вам було пізнавальне це відео, ставте лайки. Попереду буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.